Привіт, друзі! Скажу відверто, те, що ви зараз почуєте, може дещо зламати ваші звичні уявлення. Тож додивіться відео до кінця, обіцяю, ви подивитесь на себе і соцмережі по-іншому. Зараз будемо говорити, як не створювати собі кумира. Часто ми думаємо, що проблема в тому, що ми недостатньо енергетично прокачані, що сила нашої проявленості залежить від якоїсь ефемерної енергії, яка нібито лине крізь нас, лине крізь екран, і люди просто жадають підчепити її. Але направду це міф і дещо таке магічне мислення. Справжня сила соцмереж у тому, що тут можна створити ідеальну картинку, яка точно зачепить. І цьому навіть умні люди навчають. Бо наша психіка завжди прагне до ідеалу. Ми бачимо його, мліємо, хапаємо кожне слово і створюємо собі упередження. От коли я стану ось такою чи таким, тоді в мене буде все, все, що я хочу. І тут ми створюємо собі клітку, таку певну пастку, бо це не про розвиток, а самокопання і знесилення. Гнатися за чужими ідеалами, штучно створеними – це утопія. Ніякої магічної внутрішньої енергії не існує. Є грамотний маркетинг і красива картинка, як би це жорстко не звучало. А справжня сила – це ваше критичне мислення і здатність до саморефлексії. Це вміння ставити собі питання і відповідати на них. Наприклад, що я маю зараз? Що я вмію? Що я відчуваю, коли роблю це чи те? Як це впливає на мою впевненість і рішучість? Які упередження чи страхи мене стримують? І що вже сьогодні я роблю на тут і зараз, і що я можу зробити завтра, щоб моя проблема почала вирішуватися, ціль досягатися, плани втілюватися. І це лише така маленька крихта запитань. А ще більше з'являється тоді, коли є діалог із фахівцем, з неупередженим поглядом збоку. Тож, не шукайте ідеалів, ідолів і магії. Шукайте себе. Друзі, якщо вам відгукнулося, ставте вподобайку, діліться цим відео, зберігайте і пишіть коментарі. І, звісно, записуйтеся на консультацію до мене, як до психолога, психотерапевта. Підійдемо до вашого питання глибоко, ґрунтовно і професійно. Бо рухатися шляхом розвитку завжди легше, приємніше і якісніше разом. Бережіть себе, до нових зустрічей, па-па!